Привіт, малята! Пропоную вашій увазі віршик про нинішню пору року. Віршик можна легко запам'ятати завдяки допоміжним картинкам. Лідія Новікова. Літо. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить. Явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води, я прийду іще сюди. А зараз повторімо віршик ще раз. За крутими берегами пахне сіно полинами, на ромашці бджілка спить, з неба капає блакить. Явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води, я прийду іще сюди.